Продовжуємо знайомити вас з героїчним минулим та сьогоденням козацької України в ефірі «Козацька звитяга». Постать багаторазового кошового отамана Запорозької Січі Івана Сірка оповита безліччю легенд і загадок. Ми розпочинаємо серію програм, присвячених таємницям знаменитого запорозького лицаря.
Ще за життя постать багаторазового кошового отамана війська Запорозького Івана Дмитровича Сірка була оповита усілякими легендами. Недарма татари називали його Урус-Шайтан і лякали ним своїх дітей. Сам Сірко, хоч і був глибоко віруючою людиною, володів секретами козацьких характерників і вміло застосовував таємні знання військової магії проти ворогів.
Запорожці були християнами, православними, і Сірко для них був святий. Те, що це показує, що Сірко був святий, ну, показує те, що сьогодні історики не розказують, це про мозок Сірка, який не висох. Взагалі мозок пересічної людини, він на дев'яносто дев'ять відсотків, на дев'яносто п'ять відсотків чи на дев'яносто відсотків, я можу помилитися, складається з води. І безумовно, коли людина вмирає, то вода випаровується і там майже нічого не залишається, маленький жир, який потім усихає. То мозок Сірка через декілька сот років він залишився таким, ну, ми бачили фотографію, коли його туди поховали ж безпосередньо. Тобто це була людина непересічна. Те, що Сірко випробував у житті, ну це кажуть уже антропологи, історики, які досліджували його скелет, вісім переломів, які несумісні з рухом взагалі. Але людина себе якось виліковувала, людина, яка... Те, що людина була висока, метр вісімдесят з гаком зрост на той час, коли козак метр п'ятдесят, метр п'ятдесят два був зростом середній. Тобто це був цілий Тамерлан, його називали Тамерланом.
Іван Сірко виграв п'ятдесят п'ять великих битв і організував та очолив близько сотні походів проти татар, турків, поляків та москалів. Особисто брав участь у боях і завжди виходив з них переможцем.
Останки Сірка має численні поранення. Е, Поранення від удару, мабуть, металом, тобто шаблі, списом, значить, дуже глибокі, але вони заросли ще за життя, мали костні мозолі. Е, Ключиця була переломна і мала дуже велику е, гулю таку мозольну. От. Далі. У нього була переломана лівоберцева кістка. І якщо поєднати те, що ми бачимо, бачили під час розташування останків Сірка в анатомічному порядку, тобто е, русявий за життя і рудий після смерті оселедець Івана Сірка, переламану лівоберцеву кістку, що говорить про те, що він був за своїми антропометричними е, ну, показниками, був людина високого росту. Тобто він був високий, русявий і кульгавий.
За переказами, по смерті Івана Сірка козаки відтяли праву руку свого отамана і сім років возили її з собою. У критичну хвилину вони виставляли її перед військом, що й вирішувало результат бою на користь запорожців. Тільки, казали, після зруйнування Січі побратими поховали правицю витязя.
Оцей артефакт запорожці хранили і дійсно сім років возили. І існує навіть легенда, що коли француз підійшов до Москви, то Кутузов попросив у нащадків запорожців, попросив руку Сірка. І рука Сірка безпосередньо, ну, дала можливість, тобто такого, знаєте, правильного рішення в бою, щоб перемогти француза. Тобто е- таємниця чи не таємниця, ну череп Сірка, він вивчався. От після того, як розкопали, вивчався в спецвідділах ка ге де бе, і його кістяк там хранився, поки Україна все-таки не настояла, щоб повернули кістки Івана Дмитровича Сірка безпосередньо до себе на батьківщину, до себе в могилу.
В наш час багата фольклорна та історична спадщина про Івана Сірка надихає численних дослідників на нові пошуки та гіпотези.